Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні я відповідаю на питання про внутрішньоматкові контрацептиви, гіалуронові свічки і синдром сухої вагіни. З вас лайки, надихаючі коменти. Давайте разом формувати якісний україномовний контент. Всі ми знаємо, що шкіра обличчя, вона потребує правильного догляду, як зовні, так і зсередині. І в більшості випадків жінки витрачають купу грошей на походи до лікаря-косметолога, на придбання якісної професійної косметики для шкіри обличчя. Але при цьому тому, да, вони розуміють необхідність правильного харчування, необхідність підтримування своєї шкіри зсередини. Але досі відбувається формування культури правильно дбати про наше друге обличчя, да, тобто інтимна зона – це не менш важлива частина жінки, ніж обличчя, яке, да, видно всьому світові. В першу чергу треба розібратися з причинами, чому жінці призначено гіалуронові свічки. І якщо це, наприклад, передчасне виснаження яєчників, або це періменопауза, або це вже менопауза, то так, свічки з гіалуроновою кислотою потрібно продовжувати використовувати, фактично все життя. Це як ви от крем на обличчя або маску на обличчя ви використовуєте регулярно протягом всього життя, точно так же і свічки з гіалуроновою кислотою. Або інший варіант. Якщо свічки з гіалуроновою кислотою вам призначено як відновлення, наприклад, там, після курсу протизапальної терапії, або там, після того, як, да, ви проходите лікування там, так званої хронічної молочниці. Тобто є періоди в житті жінки, коли їй лікарі кажуть, використовуйте лубриканти або зволожуючі креми для лікування синдрому сухої вагіни. Але я б до цього не відносилася так легко, да, як кажуть, що типу використовуй тільки лубриканти. Все ж таки важливо, нагадую, да, встановити причину, чому виникла необхідність використання гіалуронових свічок, да, тобто чому розвинувся синдром сухої вагіни. І так, якщо це стан, який потребує, скажімо, довготривалої корекції, так, то, звісно, для підтримання зволоженості слизових інтимної зони ви використовуєте там гелі, крема, свічки з гіалуроновою кислотою довготривало, тобто так, інколи це протягом всього життя.
Вишкрібання матки – це більш такий народний жаргон, але насправді, якщо ми говоримо повністю назву цього хірургічного втручання, воно називається фракційне діагностичне вишкрібання порожнини матки. Це коли лікар бере залізну кюретку, такий інструмент, заходить в порожнину матки, це робиться під наркозом, в прямому сенсі слова проходиться і знімає, да, вишкрібає кюреткою слизову порожнини матки. І потім відправляє на гістологічне дослідження для того, щоб виявити патологію ендометрію слизової оболонки матки, тобто або там є передракові стани, лікар підозрює, тому він направляє на цю процедуру. Але суть в тому, важливо, щоб ви розуміли, що вишкрібання порожнини матки – це, в принципі, достатньо вже застарілий метод. На сьогоднішній день більш правильно робити процедуру гістероскопії, тобто, коли лікар вводить в порожнину матки оптичний прилад і бачить, що знаходиться всередині матки. І тоді вже, да, прибирає або це поліп, або це міома, або це множинні поліпи, або це, наприклад, просто дифузне, да, потовщення слизової оболонки матки. Тому, звісно, якщо немає доступу до гістероскопії, да, то тоді робиться так зване вишкрібання порожнини матки всліпу. Але ще я хочу розповісти про ще один метод, про який не дуже знають наші жінки, це пайпель-біопсія. Тобто, в принципі, якщо було проведено якісне трансвагінальне УЗД органів малого тазу, і лікар підозрює наявність надмірного розростання слизової оболонки матки, але при цьому, якщо він не бачить поліпів, то тоді можливо проведення такої процедури, як пайпель-біопсія. Для проведення пайпель-біопсії жінці не потрібно проводити внутрішньовенне знеболення, проводиться місцеве знеболення і тоненькою трубочкою проводиться відсмоктування вмісту порожнини матки. Це достатньо гарна діагностична методика, яка дозволяє жінці провести забор матеріалу, да, і поставити діагноз достатньо швидко і не потребує якоїсь там госпіталізації, знаходження довготривалого там, протягом декількох годин в лікарні. Тому вишкрібання порожнини матки – це сама по собі застаріла методика, але вона може бути як етап проведення діагностичної та лікувальної гістероскопії. Але якщо Проведене якісне трансвагінальне УЗД, да, виключені поліпи в першу фазу циклу. Тобто нагадаю ще раз, що для того, щоб поставити діагноз поліп матки, треба прийти на ультразвукове дослідження відразу в перші дні після завершення менструації. Так от, якщо виключили поліпи, да, і потрібно просто виключити гіперпластичний стан ендометрію, то тоді пайпель-біопсія буде просто оптимальним і найбезпечнішим методом діагностики патології слизової оболонки матки. По-перше, хочу попросити вас використовувати слово внутрішньоматковий контрацептив. Спіраль – це застарілий, знов-таки, застаріле жаргонне слово, яке в голові у жінок асоціюється зі старим, дуже старим поколінням внутрішньоматкових контрацептивів, коли дійсно спіраль була в вигляді спіралі, да, ми так називали петля Ліпса. І дійсно та категорія спіралі, вона там могла вростати, грубо кажучи, в порожнину матки, вона була достатньо травматичною, хоч і захищала від незапланованої вагітності. Так от, коли лікар вводить внутрішньоматковий контрацептив, то, звісно, матка трішки дивується, да, що там в порожнині в неї хтось знаходиться. І їй потрібно час для того, щоб адаптуватися. Тобто в перші дні після того, як встановлена спіраль, да, матка трішечки може скорочуватися, і це може супроводжуватися тягнучими болями внизу живота або кров'янистими виділеннями. Тому, в принципі, після встановлення будь-якого типу внутрішньоматкового контрацептиву мажущі кров'янисті виділення можуть бути протягом навіть до місяця. Але якщо є температура, біль або та виділення такі, так скажемо, гноєвидні якісь чи з неприємним запахом, то це показ звернутися до лікаря, не чекаючи цей місяць. Якщо ми говоримо про внутрішньоматкові контрацептиви з левоноргестрелем, то до них матка може трішечки довше адаптуватися, і ці мажущі кров'яністі виділення можуть йти десь до 3 місяців. Тому не треба хвилюватися, треба обговорити з лікарем можливість використання кровозупинюючих пігулок перші 3 місяці після встановлення ВМК. Але з мого досвіду там встановлення тисячі, вже там, мабуть, там десятки тисяч цих внутрішньоматкових контрацептивів, я вам скажу, що це буквально одиниці, кому реально не підійшов цей метод контрацепції. Тому не бійтеся, просто правильно обстежте себе перед встановленням ВМК для того, щоб, да, мінімізувати свої ризики щодо запальних процесів.
Ой, ну у нас сьогодні просто програма присвячена гіалуроновим свічкам. Ну, <laughs> насправді, да, синдрому сухої вагіни. Значить, синдром сухої вагіни, він дуже-дуже розповсюджений. На жаль, він тільки буде зростати, тому що гормональних дисфункцій буде ставати більше, ну, внаслідок того, що є хронічний стрес, а хронічний стрес, він не впливає гарно ні на наднирники, ні на щитовидку, ні на яєчники, тому синдром сухої вагіни тільки буде зростати. І якраз однією з причин, коли може бути сухо в піхві жінки, і це фізіологічно, тобто нормально, це період лактації. Тобто, шановні жінки, до тих пір, поки ви годуєте, дуже вас прошу, дбайте дуже, так скажемо, обережно про свою інтимну зону. Використовуйте пінки з гіалуроновою кислотою, використовуйте регулярно зволожуючі свічки, да, але обсудіть це з вашим лікарем. І протягом 3-4 місяців після завершення лактації, як от у вас відновиться регулярність циклу, регулярний цикл, і як відновиться функція яєчників, синдром сухої піхви має пройти. Якщо цього не відбувається, да, то тоді треба шукати нову причину, чому турбує сухість піхви. Найчастіше, що турбує жінок в післяпологовому періоді, там перший рік, два, це проблеми з щитоподібною залозою. Тому тут дуже важливо виключити патологію щитовидної залози в перші 3 роки після пологів, бо це така дуже найчастіша причина. Я так розумію, що коли жінка задавала це питання, вона мала на увазі, що підходить термін використання внутрішньоматкового контрацептиву. Тобто, сучасні внутрішньоматкові контрацептиви, вони встановлюються на 3, на 5 і на 10 років. Коли у вас підходить термін, завершується термін використання ВМК, і ви не можете потрапити до лікаря, то приблизно у вас в запасі є 3, максимум 6 місяців для того, щоб все ж таки знайти лікаря, звернутися до нього і произвести заміну цього внутрішньоматкового контрацептиву. Значить, дуже важливо, і ця помилка, яку я бачила протягом всього свого професійного життя. Тобто жінка приходить до гінеколога, гінеколог їй каже: шановна, сьогодні ми спіраль видалимо, ви там місяць походите, маточка відпочине, і через місяць приходьте, ми встановимо нову спіраль. Ні, ні, ні. От Я пам'ятаю кожну цю страшну історію, коли жінки приходили через місяць після видалення спіралі з вагітностями, тому що жінка, яка звикла 3 роки не використовувати не презерватив, яка не звикла використовувати протизаплідні свічки або креми сперміцидні, або протизаплідні пігулки, то для неї цей місяць вона автоматично забуває використовувати якийсь інший метод контрацепції, і вона вагітніє. Тому, якщо для вас актуальна контрацепція, ви не плануєте вагітності, я вас дуже прошу, заміна спіралі відбувається в той самий день, коли ви її прибираєте. Два хірургічних втручання відбуваються – видалення спіралі і встановлення нової. Вийшла крута програма про гіалуронові свічки, синдром сухої піхви та внутрішньоматкові контрацептиви. Тому прошу вас підтримати це відео. Напишіть свої коменти, можливо, у вас є досвід використання внутрішньоматкового контрацептиву. Я буду дуже вдячна, якщо ви їм поділитеся. Чому? Тому що у нас дійсно існує ще міф про те, що внутрішньоматкові контрацептиви – це якийсь там застарілий метод контрацепції, і спіралі там вростають і викликають чуть ли не рак матки. Давайте разом формувати якісний україномовний YouTube-контент.